Сергій Притула завітав у Хмельницький, щоб прозвітувати про роботу благодійного фонду. Після початку повномасштабного вторгнення фонд сфокусувався на допомозі захисникам країни та цивільним, які постраждали від російської агресії. Наразі програма веде роботу на чотирьох основних напрямках – мілітарному, гуманітарному, із центром готовності цивільних та партнерство з військовою школою «Боривітер».
Нам важливо відзвітувати людям, важливо їздити, спілкуватися в міста, тому що переважно ми робимо наш фандрейзинг онлайн. І для того, щоб підтримувати рівні донатів, для того, щоб люди розуміли, як і на що ми спрямовуємо їхні донати, нам важливо і оце от офлайн спілкування.
На публічному звіті зазначили конкретні цифри придбаної техніки, зброї та іншої допомоги. Розповіли про роботу фонду та потреби військових і цивільних. Окремо Сергій Притула розповів про діяльність центрів готовності цивільних. Від кінця 2022 року в 19 областях України відкрили 86 центрів, де всі бажаючі мають змогу навчитися базовій військовій підготовці.
40 з лишнім тисяч людей пройшли наші тренінгові курси в центрах готовності цивільних по всій країні. У нас понад 200 інструкторів, в основному це є військовослужбовці, діючі або ж ветерани підрозділів Сил оборони. В Хмельницькому у нас на сьогодні у нас є троє інструкторів з такмеду, з 8-го полку спецназу.
Отже, отримуючи донат від однієї копійки до 1 мільйона, за 2 роки фонд Сергія Притули зібрав понад 6,5 мільярдів гривень на підтримку та допомогу Україні.
За цією цифрою криється дуже багато любові українців до наших захисників і дуже багато підтримки від людей зі всього світу, які не є українцями, але прагнуть підтримати нас у боротьбі за свободу.
На відкритій зустрічі зібралися громадські діячі та жителі міста, яким цікава діяльність благодійного фонду.
До фонду Притули відношуся дуже позитивно через те, що вже, напевно, рік співпрацюю з ним, ходжу на тренінги. Для себе взнаю багато нової цікавої інформації для того, щоб ми вже це знаємо, якщо є інформація, ми будемо в безпеці. Знаємо, як допомогти людині, ми в безпеці.
Це дуже хороша робота в зараз час.
Власне, ну, тільки позитивно відношуся до його діяльності. Він міг, як і багато шоуменів, на даний час сидіти собі в кольорових лоферах на босу ногу і розказувати, хто 9 з 10.
Хмельницький вже восьме місто, куди завітав громадський діяч. Тут він розповів і про великі плани на 2024-й. І вкотре наголосив, що Україні потрібна підтримка. І навіть маленький донат перетворюється на велику допомогу. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».